Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Штупун, це речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Скажіть, як ніч минула на тих фронтах, так, за які відповідають Сили оборони Таврійського напрямку, як російські окупаційні війська себе ведуть?
Ворог і далі проводить активні піхотні атаки за підтримки бронетехніки. Також збільшив кількість авіаударів і артилерійських обстрілів. Окрім скидання авіабомб, рідко, але задіював для ударів і вертольоти Ка-52 та штурмовики Су-25. Минулої доби наші воїни знищили один танк, 6 бойових броньованих машин, 13 автомобілів та 6 артсистем, серед яких САУ 2С5 «Гіацинт-С». Це вже друга така САУ за дві доби. І ще 33 одиниці військової техніки ворога пошкоджено. Ворог продовжує удосконалювати фортифікаційні споруди і збільшив активність у темну пору доби і в сутінках. Якщо говорити загалом, то на Таврійському напрямку окупанти завдали 19 авіаударів, це минула доба, провели 53 бойових зіткнення і здійснили понад 1000 артилерійських обстрілів.
Угу. Пане Олександре, але коли ви говорите, що збільшили кількість або інтенсивність ударів саме в темну пору, ну зараз же ж темної пори доволі багато, і це не тільки ніч, бо 8 ранку ще так, знаєте, смеркно, ну а вже з 5-6 вечора вже темно, тобто фактично, ну, тобто фактично зараз темна пора доби – це більша частина доби.
Навіть четвертої, потихеньку.
Ну так, але раніше ворог менше діяв, скажімо, в темноті.
Що змінилося у них?
Зараз
Чи що вони зробили, що вони стали бачити в темряві?
вони намагаються просто вижити, тому що вдень у них шансів зовсім мало.
Якщо розшифрувати те, що ми побачили у звіті офіційному, з жовтня місяця російські окупанти просунулися, власне, на півдні десь на кілометр, десь на 2 кілометри. Про що мова? І якщо можна детальніше, не розкриваючи військових таємниць, де саме це відбулося?
Ну, не на півдні, а в районі Авдіївки на 1,5-2 кілометри, про це заявляв командувач <clears throat> ОСУВ Таврія. Ну, от, але там скажімо, за 2 місяці трошки більше ворог саме на Авдіївському напрямку втратив близько 20 тисяч осіб, 200 танків та близько, ну, майже 400 одиниць іншої броньованої техніки.
Коли ви от казали про активізацію зведення фортифікаційних споруд, тут мова про що? Про гру в крота, вони копають де можуть, рови якісь викопують, чи щось інше намагаються будувати. І де саме? По Авдіївському напрямку так само вони, як тільки заходять, одразу намагаються щось там зробити.
Ну, звичайно, вони як тільки десь добігають кудись, десь якесь дерево бачать, навіть під деревами ями копають, щоб сховатися. Ну, жити всім хочеться. А взагалі фіксується, що майже по всій лінії бойового зіткнення ворог продовжує удосконалення того, що нарив, скажімо, і удосконалює його.
Угу.
Як виглядає сьогодні ситуація під Авдіївкою? Прекрасно розуміємо, що там дата змінюється до коли взяти Авдіївку, і насправді пропагандисти і військові речники Російщини, вони самі заплуталися, вони не можуть визначитися раптом би, вони так, це я зараз ретранслюю, якщо вони візьмуть Авдіївку, то фронт посиплеться, і той самий персонаж буквально за годину каже, нічого не зміниться, навіть якщо взяти Авдіївку. То що є Авдіївка, розуміємо, в якому стані Коксохім і насправді як виглядає сьогодні ситуація навколо Авдіївки?
Коксохім під нашим контролем. Загалом біля Авдіївки відбито 14 атак минулої доби. Це в районах Новокалинового, також східніше Новобахмутівки, біля самої Авдіївки, і ще 22 атаки Сєверне, Первомайське і Невельське. Також в районах Мар'їнки, Побєди і Новомихайлівки ворог намагається йти вперед, там відбито 10 атак і активно досить діє на Запорізькому напрямку, намагається відбити раніше втрачені позиції, там за добу відбито 6 атак противника, це біля Вербового і південніше Роботиного. Якщо говорити про загальні втрати ворога у живій силі, то понад 500 осіб, а саме 508 осіб, загальні втрати склали ворога за добу, і майже десяток окупантів здалися в полон. Також наші воїни продовжують, скажімо, нищити логістику ворога, знищено 4 склади боєприпасів.
Пане Олександре, коли ви говорили про кількість техніки, яка була знищена на Таврійському напрямку, скажіть, а наскільки тоді можна стверджувати, ну а там кількість техніки десятками, так, а якщо сплюсувати, то сотні, наскільки можна стверджувати, що оті угруповання російських окупаційних військ технікою недоукомплектовані? Ну, чи можна казати, що вони навпаки тягнуть з усіх напрямків саме на Авдіївський, і там максимальна комплектація у них батальйонів, рот і так далі і тому подібне?
Я не можу розкривати те, що нам відомо, те, що, скажімо, як працює наша розвідка, але ворог, ну, якщо аналізувати, то, наприклад, вчора вже більше автомобілів було знищено, хоча і танки ворог застосовував, але Він підтягує, звичайно, резерви, але це вже не така кількість, як була.
Ворожий РЕБ, от саме на Авдіївському напрямку, кількість ось цих, знову ж таки, ловців дронів, так, різних типів, вона збільшилась чи ні? Чи зменшилась?
Нема в мене такої інформації, але триває, скажімо, я б сказав, це окрема війна дронів.
Угу.
Тобто ми садимо їх дрони, вони намагаються збивати наші. Тобто там іде в небі своя війна.
Говорили з вашими колегами, з паном Володимиром Фетьо, зокрема, і про те, що росіяни активно намагаються зараз сконструювати систему, коли дрон на основі нейротехнологій автоматично відшуковуватиме українських військових і українську техніку. Чи спостерігаєте ви це уже безпосередньо на своїх напрямках, та і біля Авдіївки, зокрема, чи поки це тільки розмови?
Не знаю на рахунок нейромережі, але <clears throat> в операційній зоні ОСУВ Таврія фіксується, зокрема, застосування ворогом наземних роботизованих платформ. Ну, наразі невеликій кількості, але такі випадки є.
Що це так?
На увазі, що це за роботизовані платформи наземні, пане Олександре?
Ну, це, скажімо, дрони, які перевозять поранених, призначені, або, ну, в більшості зараз.
Ну тобто це нова для них технологія, нова штука, раніше її не було, правильно розумію?
Ну, раніше вона була, вони її, скажімо, досліджують, розробляють і намагаються показувати, що вона в них в крайньому разі є.
Угу.
Але, ну, це, скажімо, не досить гарна новина, тому що ворог, ну, починає насичувати такими технологіями лінію бойового зіткнення. Сподіваємося, що це просто випробування.